О, Галинка, бачите, в роботі. Рибку розморозила, котлетки смажа.
Так, зараз ще бульбу зваримо, пюрешечку.
Ага.
І все, і є.
А рибу будеш як готувати?
Просто підсмажу.
Підсмажиш?
Так. Я дивлюся, воно така файна.
А не хочеш хоч один кусочок попробувати в тому аерогрилі?
Ні. А ти хочеш в аерогриль?
Я хочу один кусочок в аерогрилі попробувати.
І що ти хочеш? Ти маєш там, курва, вінігрет, капусняк, гречку з тим. Та що ти хочеш?
Ну, то я би попробувала твою.
Що ти можеш хотіти? Що ти що, в марафоні є? Що ти можеш хотіти?
Ну я типу під марафоном.
Типу не треба, типу така ціла кавалерка буде, типу в марафоні, бо мама щось приготувала, о, я нині в марафоні, а завтра вже все, бо мама не приготувала, а як то то? Ні, типу то треба бути або в марафоні і їсти то, що я, або гуляй лісом.
Не вимахувати.
Знаєш, тут кості було. А ти що?
Вже кавалерка прийшла додому, єлі ту коробку затащила. Так що, якщо ви будете цю штуку забирати, цю кухонну машину, беріть з собою якогось чоловіка, щоб то ніс.
Ага. Кавалерка, я від машини донесла на...
Та ти тут машина, я несла з магазину до машини. Поки я то пронесла, то мене аж живіт почав боліти. Ну, тако 2 метри пронести від машини в під'їзд на ліфт, то та, а тако, якщо людині прийдеться з нової пошти тягнути самі, то ну його нафіг.
Я не знаю.
Зразу попереджаю, беріть з собою.
Беріть з собою кемела, кемела.
Кемела беріть, так.
Кемела.
Тепер треба Моніки подарок зібрати. Як ми дамо їй коробку, то вона не зрозуміє, що це.
Плакати буду.
Ну.
Скажу, я таке не хотіла, що тут таке? Я ти мені людське щось давай.
То точно.
Ну, зараз Галинка візьметься до тої справи. Та й нема хлопа в тій хаті людського. Нема хлопа, нема.
Та є Максим.
Да він ще малий.
То ж пів хлопа, та?
То хлоп є, але то ще малесенький хлоп.
Ой. Підсвіріна.
Ну а я. Ти так не говори хлоп, що який він хлоп. Що дитина є. Бо зараз ще буде хотіти женитися мені. Що? Ну ні, то що.
Що Галя наганяє апетиту, значить скоро будемо їсти.
Я тобі хоч зараз капусняка дам, а що тут, що ми будемо відволікатися від того, що ти хочеш їсточки? Чи ти, знаєш, коли котлетки є, бульбочка, правда? Капусняк так не заходить.
Ні, я люблю капусняк, я буду.
Ну, що, ясно, то ти й котлетку.
Я його вчора варила піввечора, то я його буду.
Та ясно, то ти й котлетку будеш, правда?
Так.
Ну, ти ж...
І рибку, та.
А, і рибку ще був?
З вінігретом, ну.
О, нічого собі, я дивлюся, ти скільки раз до вечора плануєш їсти?
То хоча б два.
А, ну да, то ще... То чекай, щось я не розумію. Бульбочка з котлеткою, рибка
З вінігретом і капусняк.
з вінігрет, а капусняк щось...
А капусняк то перекус.
А, А, Софія, та зупа то перекус, який то обід?
Та та? У мене там бульби ніякої немає, в мене тільки там морква. Морква в мене тільки там, капуста і куряче філе. Все.
Чуєш, ти мені скажи таке. Я людина, яка працює, так?
Угу.
Ти мене в даний момент.
Все, вибачте, Оленку, не буду.
Ну, та ти не відволікай, та дитина.
Не буду. Не, ні, ні, не буду.
Чекай, бо бурак хотіла ми. Дитина зараз прийде і що? А я що дитині скажу? О, я зараз бульбочку зварю, що нам кавалерка. Ой, королева, піди по бульбу, бульби немає.
Галя, що припухла?
Ну, то що, то треба мені.
В нього є спагетті, ще він дуже любить.
Я вже спагетті нема.
А, ти про себе думаєш, а не про нього. Бачите, кавалерка як закрутилось, так Максимчик, Максимчик. А як прийшлося, бо Максим реально любить дуже спагетті, то Галя.
Тверде. Любить та й перелюбить. Я то він і бульбу любить, не переживай.
Ясно. Ну добре, нехай капарить.
Наша дитина.
Кавалерочка, хто обідає чи хто снідає, всім смачного і всім гарного вам дня.
Ти виділа в сторіс, як я поприбирала?
Ще ніц не бачила, та я тільки приїхала, за кермом була.
А ти зайшла додому, ти відчула, що
Та чуєш, свіженько пахне, все помила.
люстри понатирала собі. А як то?
О, як я це не бачила.
Та я не знаю, в сторісі виставляла. Я, курва, поки відео записала, телефон три рази впав в тумбочку.
Так, я. Ну зараз я подивлюсь.
Мені треба таку палицю. Палицю треба і все. Я би кавалерці все знімала. Коби йшла, робила і знімала. Що говорила, то знімала.
Я тобі подарую палицю на Миколая, я хочу подивитися, як ти будеш то все.
Та не треба мені то, я палицю на Миколай. Та ти вже мені на Миколай подарувала. Ти скільки ти подарків мені?
Витяжку, витяжку включай.
Та я не можу, бо ти з телефоном, а зараз не буде чути, що я говорю. А тоді, виходить, я голосніше говорю і виходить так, ніби я кричу. А я не кричу, то я нормально так говорю.
Добре.